Привіт-привіт, мої любі, мої чарівні стрільці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І ви на моєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами зробимо таро-розклад і подивимось, що ж вам принесе цей березень дві тисячі двадцять четвертого року. Зі мною тут уже мої колоди. Я сьогодні підібрала у нас для розкладу три різних колоди. Я їх завжди з великою любов'ю підбирала для сьогоднішнього розкладу, тому давайте швидше дивитися, що ж вам принесе цей березень. А почнемо ми з колоди, яку ви ще не бачили на моєму YouTube-каналі. Це така колода у стилі пінап, вона мені дуже подобається і вже з нетерпінням хочу витягнути для вас декілька карт. Що ж принесе стрільцям цей березень дві тисячі двадцять четвертого року? Стрільці! Імператриця! Одразу з козирів зайшли. Це і дохід хороший, це і круте оточення жіноче, це і тоді, коли ви відчуваєте свою самоцінність. Карта прекрасна у всіх сферах. Карта прекрасна е, в бізнесі, якщо ви особливо працюєте з венеріанською сферою, це карта Венери, це карта краси, це карта б'юті, це карта одягу, це карта кулінарії, це карта флористики може бути. Це все, що взагалі пов'язане з жінками, а також ще із дітьми. Це карта прекрасна для того, щоб зібратися з дівчатами. Це такий дівчачий шопінг, дівчачий вечір. Ця карта взагалі от прекрасна, я її обожнюю. Якщо ви чоловік, поруч з вами буде та вона, та вона, ваша імператриця, дівчина для серйозних стосунків, коли ви зможете сказати, от нарешті вона та сама, вона, це вона. Так, що ще стрільцям принесе цей березень? Карта для стрільців. Шестірка жезлів. Кайфові карти, дуже круто для вас і почнеться цей місяць, стрільці. Це у нас карта перемоги, це у нас карта такого тріумфу, карта, коли ви будете розуміти і ви розумієте, наскільки ви цінні, і вам про це і скажуть інші. Ви тут будете багато компліментів отримувати. І компліменти від протилежної статі також. Ви бачите, саме у цій колоді так круто промальована ось ця от карта. Тут і чоловік, і отут і жінка, вона поруч з ним, і разом вони радіють, у них така якась переможна хода. Можливо, ви тут уже святкуєте, можливо, це весілля, але <laughs> якщо саме весілля розпис, краще не робіть це саме у дату затемнення, тому що саме двадцять п'ятого березня, і давайте візьмемо ще день до, день після, саме от день затемнень, він не дуже хороший. Я, якщо чесно, проти того, що люди романтизують затемнення.
Не потрібно робити саме в цю дату пропозиції або там виходити заміж, підписувати суперважливі документи, особливо в місячне затемнення. Але десь навколо цього, цього місяця загалом прекрасно. На початку місяця всі планети йдуть прямо. Це може бути і пропозиція, коли ви вже знаєте, як станете дружиною, а ви, а для хлопців це вона сказала так, знаєте. Це взагалі, коли ви, навіть якщо ви без стосунків, навіть якщо ви самі, ви тут відчуваєте себе от кайфово як жінка, кайфово як особистість, як дівчина, тому що імператриця, вона самодостатня, і саме звідси, зі стану самодостатності, у нас приходять і стосунки у наше життя. Так, що ще чекає стрільців у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Королева кубків – це у нас дівчина скорпіон, це у нас дівчина рак або дівчинка риби. Це взагалі е, може бути і по асценденту хтось з цих знаків, але це така дівчина тепла, дівчина чутлива, дівчина, яка більш емоційна, така комфортна. Це може бути також таролог, психолог, може бути лікар, хтось той, хто е, може вас вислухати, хтось може вас зрозуміти, хтось може вам дати якусь таку теплу пораду, хтось, хто може створити свято і емоцію у вашому житті. Можливо, тут саме, знаєте, жіноче коло, жіноче оточення, і воно якось дуже круто у вас відіграється. Буде момент, коли життя буде відчуватися як тріумф, життя буде відчуватися як свято, і з вами буде поруч. Це може бути подруга, це може бути от психолог, це може бути хтось, хто має справу з душою, <laughs> знаєте, такий душевненька людина. Так, і наступна наша колода, це, це у нас колода зодіакального таро. Не знаю, наскільки ви знайомі з моєю діяльністю, але я консультую не тільки як таролог, а й як астролог, тому ця колода велика моя любов. Я її вже використовувала для одного розкладу на моєму YouTube-каналі, це було попереднє відео. Якщо ви ще не дивилися, там я витягувала карту плюс практику з оракулу на повний місяць у знаці Діви. І це відео актуальне з двадцять четвертого лютого, тобто з повного місяця, до нового місяця. У нас буде новий місяць, молодик, новолуння. У нас буде десятого березня у знаці Риби. Тобто ця карта, вона ще актуальна до десятого березня, до десятого числа цього місяця. Ви можете переглянути це відео, я десь тут, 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 тут <laughs> залишу вам посилання, і ви зможете доповнити якби цей прогноз на місяць ще плюс однією картою, яка буде актуальна до десятого березня. А ми з вами подивимося, що ж чекає на стрільців у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Стрільці.
І знову карта імператриці. Дві імператриці. Ви себе тут дійсно розкішною почуваєте. Ви себе почуваєте самодостатньою, це, можливо, якийсь класний шопінг, можливо, ви щось дозволяєте собі, якийсь класний догляд там, за волоссям, за собою. Ви якийсь собі от, можете влаштувати якийсь вечір, дійсно, де ви можете нарядитися. От ваше, ваше життя буде красивим. Хто хотів красивого життя, стрільці, воно у вас буде. Так, що ще чекає на стрільців у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Четвірка кубків, а тут якраз таки ви хочете десь помедитувати, можливо, ви десь хочете навіть від чогось відмовитися, проставити пріоритети. Ця карта, вона каже про те, що вже, можливо, дуже багато було так всього у вашому житті, і ви навіть можете від чогось тут відмовлятися, але може і можете і не помічати якихось шансів, якісь, можливо, шанси проходять повз. Або ж ви тут можете вирішувати, чи прийняти, чи не прийняти пропозицію від якоїсь імператриці. Буде, наприклад, вам щось пропонувати, чи ваша начальниця, чи ваша мама, чи ваша подруга. А ви тут будете думати, приймати чи не приймати цю пропозицію, цей шанс приймати чи не приймати. Ой, хочеться більше. Давайте ще одну карту з цієї колоди витягнемо. Так, що ще чекає стрільців у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Четвірка пентаклів. Це у нас карта збереження фінансів. Це у нас карта взагалі фінансова, але по цій карті зазвичай е, не так багато витрат. Тобто це якась така фінансова стабільність і емоційна стабільність. Можливо, ви тут будете розподіляти на щось бюджет. Можливо, десь там на початку місяця у вас буде більше витрат, а ви там на щось захочете далі відкласти кошти, тому ви відмовляєтеся, наприклад, ви вирішуєте, що я, наприклад, не купую цю сукню, але далі от не, і не робитиму імпульсивних ще також покупок, тому що тут е, дно колоди, воно нам каже про імпульсивність якусь, але все одно ви свою внутрішню <laughs> імператрицю, внутрішню богиню, ви її порадуєте, але все ж таки далі ви ще захочете мати якийсь фінансовий бекграунд, який далі ви зможете витратити на ще якісь свої мрії, на ще якусь свою мету, на ще якісь свої цілі. Ця карта, вона просто говорить про обмеження, десь, можливо, вам на щось буде шкода коштів. У кожного по-своєму програється, відпишіться мені, мені цікаво, але якийсь дуже, знаєте, такий фестивальний місяць у вас, стрільці. А у нас з вами наступна колода, це Таро Альфонса Мухи. Це вже майже класика, вона часто буває у мене на каналі, ви її бачите часто, і я її дуже люблю. Чомусь мені подобається називати її Таро Муча, <laughs> на такий іспанський мотив.
Давайте подивимось, що ще принесе стрільцям цей березень. Стрільці. Єрофант, прекрасна карта, серйозна карта, це карта навчання, це карта якоїсь духовності більше, це карта знань. До вас можуть приходити якісь важливі учителі, до вас може якась мудрість приходити. Можливо, ви дійсно тут плануєте якийсь візит в храм, може також програватися. Можливо, це і карта також шлюбу, <laughs> можливо, тут ви згоджуєтеся на шлюб, або ви будете присутні на якомусь святі, як гість, як запрошений, і навіть, можливо, на церемонії вінчання, але це також присутність мудрої людини, мудрих знань у вашому житті. Що ще принесе стрільцям березень дві тисячі двадцять четвертого року стрільці? П'ятірка мечів. Це, знаєте, все-таки десь в чомусь вас не підтримають. Це карта, коли бій завершено, але воно не настільки того вартувало. І на дні колоди тут карту я бачу, яка пов'язана з затемненнями. Затемнення, вони взагалі дають якісь такі часто рокові зміни. Це, можливо, якась, коли вас засудили, наприклад, ви там раділи, а вас там засудили за щось. Це може бути якесь розчарування, пов'язане з якимись старшими людьми, може бути там, що десь вас не зрозуміли, десь вас, ви то отримали перемогу, так, але ця карта, вона більше про такий післясмак, те, що от десь мене засуджують, десь не розуміють мене. Можливо, ваш партнер наполягає на вінчанні, або, наприклад, ну, щось у такому плані, а ви не хочете, ви хочете, наприклад, це зробити пізніше, або ж, навпаки, ви хочете повінчатися, або ви хочете там тримати піст. Це також пов'язане, знаєте, ієрофант – це завжди про таку духовність, і хтось там вас не підтримує в цьому, або ви боїтеся зірватися. Це щось от про таке. Так, що ще чекає на стрільців у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Стрільці. Диявол, так, дійсно, дійсно якась спокуса. Можливо, от ви тут або розчарувалися у якійсь системі знань, у системі вірувань, які ви мали, або ви собі от кинули, поставили якийсь виклик, і у вас, наприклад, є якісь спокуси. Ви там Захотіли дійсно там чи потримати піст, чи от е, якось зробити якусь аскезу, наприклад, від чогось відмовитися, а тут купа спокус, приїхали друзі, приїхали якісь гулянки, приїхала імператриця і каже, давай підемо, давай поїдемо, давай зробимо, ось так от. Але це ще карта, знаєте, такої от залежності, залежності від системи цінностей. Можливо, десь хтось хоче вам нав'язати свою систему цінностей, ви також можете за цим слідкувати, за цим відслідковувати. Але це карта, коли ви залежні, так? Диявол він завжди говорить про колосальну кількість енергії, але і про залежність, коли вам десь бракуватиме свободи. Диявол він завжди дає як такі окови. Насправді, і чому і це карта шаленої пристрасті, тому що інколи ми навіть, коли у нас там шалена пристрасть, шалена прив'язаність, нам важко цьому опиратися. Ось так от, стрільці. Ну, цікавий, цікавий доволі у вас місяць. Дуже багато хороших, класних карт і спокуси якісь, знаєте, як такий Санта-Барбара, роман, романтична комедія у вас. І наостанок у мене для вас ще одна колода. Це ось такий от оракул «Правда душі». Мені воно дуже подобається. Я вже всім розказала, як вона круто працює, бо вона дійсно дуже круто працює. Я її використовую і на особистих консультаціях, я її використовую і для себе. І це колода оракул повністю з запитаннями, які вам потрібно поставити собі цього місяця і дати собі чесно на них відповідь. І запитати у своїй душі, і дати собі чесну відповідь, тому що от запорука щасливого життя – це бути чесним. І перш за все, це бути чесним з собою. І давайте подивимось, яке питання потрібно поставити собі стрільцям у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Стрільці, я зараз живу в своїй голові, чи я живу е, в своїй душі? Тут вам потрібно поєднати серце і голову. Тут вам треба не обмежувати те і не обмежувати те. Сьогодні приберіть в своїй голові, почуйте, що, які установки є у вас в голові. Завтра почуйте, що у вас в душі, почуйте себе і поєднайте це, поєднайте себе, тому що і наші думки – це ми, якщо ми очистимося від якогось такого, знаєте, чужих установок, чужих якихось комплексів, які нам нав'язали, і поєднаємо. Перенесіть зі свого серця в голову і живіть з цим, почуйте себе. Чим ви хочете більше жити? Чим ви хочете більше керуватися? Яких емоцій ви хочете більше в своєму житті? Подумайте над цим, стрільці. Я бажаю вам прекрасного місяця, прекрасного березня. Гармонійно бажаю вам пройти цей коридор затемнень, який у нас уже починається. Ми взагалі вже весь березень у аурі затемнень, але я вам бажаю це все гармонійно пройти.
І нехай все буде прекрасно. А я вам кажу до нових зустрічей. Я буду дуже вам вдячна за лайк, коментар, підписку і взагалі за будь-яку взаємодію з каналом. Мені це дуже приємно. І па-па!